Хочу говорити про такі, знаєте, речі, якось, чесно, не було слова, не було, не було, думав, мабуть, і не буде, ну якось так прийшла думка. Почав аналізувати своє життя, буквально далеко не буду ходити цей тиждень. І так думаєш, Боже, і тут я є, і тут я є. Хочу, знаєте, говорити про значення закону в нашому житті або про значення милості. Бо якщо говорити про закон, взагалі, що таке закон, да, це певний звід правил поведінки, які ми повинні виконувати. Якщо ми їх не виконуємо, то, відповідно, настає якась відповідальність. І, відповідно, те, що говорить Святе Письмо, що старий заповіт як живе по закону, а новий заповіт по благодаті або по милості, ми можемо ще іншими словами якось підібрати синонім, то будемо говорити про те, що дуже відрізняються речі старого заповіту, відрізняються від нового. І відрізняється сама сутність всього буття, що значить для нас закон і що значить для нас милість. І хочу більше говорити про такі духовні речі. І, по-перше, хочу сказати і слово «закон» ще замінити таким словом, як справедливість. Тобто є певне правило, яке ми повинні дотримуватися, а якщо ми його не будемо дотримуватись, то по справедливості людина повинна понести якесь покарання. Так само, як злочинець, який вчинив злочин, по справедливості він повинен понести покарання. Людина, яка порушила правила дорожнього руху, наприклад, по справедливості, вона повинна понести якусь відповідальність. Да? Це штраф або ще там щось. Аналогічна ситуація відбувається через Святе Письмо. Ми бачимо, якщо ми хочемо, щоб Бог чинив з нами по справедливості, то, я думаю, нас би вже просто не було б. Правильно? Бо є чіткі правила, які ми повинні виконувати, якщо ми візьмемо Святе Письмо. Але ж ми, люди, бажаємо і хочемо, щоб Господь для нас чинив чи з нами чинив по милості. Бо якщо Він буде з нами чинити по милості, то ми тоді, відповідно, будемо мати якусь надію, будемо мати віру, будемо мати сподівання на те, що буде з нами далі відбуватися. Але принцип Божий говорить про те, що ми з вами повинні, якщо ти хочеш, щоб з тобою так чинили, як говорить Святе Письмо, то ти так чини. Не може бути такого, що я буду на землі отут чинити по справедливості, а ти, Боже, до мене чини милість. Такого бути не може. Тобто, як ти чиниш, так відповідно і буде і реакція. Я розумію, що Бог, Він є люблячий Бог, що Він є Бог милуючий, що Він Бог нас береже, оберігає. Навіть в той момент, коли ми вчинимо якісь неправильні речі, Він нас все одно милує. Хоча повинен би вчинити зовсім по-іншому з нами.
І хочу провести таку паралель, говорити, що справедливість, якщо справедливість, да, або закон, так як ми говоримо, ну, це вершина нашого, знаєте, такого добра, яке повинно бути в нас. Якщо мені зробили зло, як в старому заповіті по справедливості, я також повинен щось відповісти. Правильно? Якщо людина вчинила зло, злочинець, відповідно, він повинен понести покарання по справедливості, по закону. А якщо ми будемо говорити про милість, то милість – це коли люди, по відношенню, точніше, милість, ту, яку Господь проявляє до нас, люди, які чинять зло, а Бог дає милість. Люди, які чинять щось неправильно, а Бог милує. А Бог все одно любить. Христа розпинали, а Бог нас все одно любить. Робимо гріх, а Бог все одно милує. Тобто це дві паралелі, до яких ми з одного боку звикли, це чинити по справедливості, бо якщо, скажу так, образили мене там, чи мою, скажу так, моє тіло і так далі, вчинили зо мною нечесно, то я, як борець за справедливість, повинен там доказати, розказати, показати, що хтось там не правий. Але ми повинні прагнути до милості. До милості, яка є, як це кажуть, як я розумію, це вершина того Божого розуміння, до якої ми повинні прагнути. Якова, другий розділ, всі ми знаємо ці вірші, 12-13 вірш. Я швиденько прочитаю. Один вірш всього буду і буду далі говорити про деякі речі. Так говоріть і так робіть. Як ті, хто має суджений, вибачаюсь, так говоріть і так робіть, як ті, хто має бути суджений законом свободи, тому що суд без милосердя на того, хто не чинив милосердя, милосердя ставиться вище суду. Тобто, якщо я не буду милувати, то відповідно і реакція буде по відношенню до мене. Як приклад, знаєте, ми всі з вами живемо в сім'ях, всі ми з вами живемо в наших обставинах, в яких ми можемо перебувати. Можливо, десь і бувають якісь навіть і в християнських сім'ях таке може бути, да? Відбуваються конфлікти в сім'ї, наприклад, батьки-діти. Конфлікти відбуваються, наприклад, дружина-чоловік. Конфлікти можуть відбуватися, наприклад, між дітьми, між собою, да, і батьки дивляться на це все і думають, як же їх помирити, умовно. Да? Але суть в тому, що я хочу говорити про конфлікт як сторону справедливості і сторону милості.
Бо в конфлікті ніколи не може бути такого, що, наприклад, винуватий хтось один. Все одно, як то кажуть, є така вислів, що диму без вогню не буває, але суть в тому, що коли відбувається конфлікт, то все одно зачіпаються чиїсь інтереси. Однієї сторони, іншої сторони, і вони починають один на одного накладатися, слово за слово і так далі. Я вам скажу, навіть і в мене там в моїй сім'ї бувають інколи конфлікти. І ми так буває слово за слово, що скажемо, кажемо, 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 і вже розуміємо, що ситуація вже зовсім виходить з-під контролю, наприклад, да? Коли ти починаєш відстоювати свою точку зору, скажу по собі, ну зараз Іри нема, можна багато чого говорити. Я там починаю, як борець за справедливість, я хочу доказати свою точку зору, що я правий і так далі. А вона хоче доказати свою точку зору. Я кажу, а чому ти, ну, коли приходить ця ситуація, розуміння, що все одно один одному нічого не докажемо, по два впертих, і говоримо, говоримо, говоримо. Кажу, ну от чого ти там не промовчиш і так далі. А вона говорить, мене папа навчив бути першим завжди. Розумієте? І тут ми відбувається, замість того, щоб комусь одному промовчати або комусь одному щось, наприклад, зробити зовсім по-іншому, відбувається те, що відбувається. І до чого це все я веду? Що коли відбувається наш конфлікт, коли ми хочемо доказати так, як треба, замість того, щоб проявити милість. А милість в даному випадку ми можемо проявити як? Попросити одна сторона, наприклад, прощення, одна в одної сторони попросити прощення, і як результат прийняти це прощення, іншими словами, простити. Тобто це дуже важливо, коли ми можемо розуміти і давати оцінку ситуації, і сказати, я прощаю тебе, і вміти. Це важко, це дуже важко. Знаєте, зі своїми рідними це набагато простіше зробити, ніж із незнайомою людиною, з якою ти там десь посварився. Чи можливо, в когось навпаки, не знаю. Чи на роботі там, чи ще десь в якійсь ситуації. Особливо, коли тебе людина, якщо там образила чимсь, і ти намагаєшся їй щось доказати, як справедливіше буде вчинити. Це дуже важко, коли важко визнати свою провину і прийняти це, і попросити прощення, а потім ще важче й простити. Якщо тобі там наказали, насолили тобі так, що ти думаєш, на рік хватить ходить, ображатися. І тому Яків нас і дійсно вчить, що ми не повинні дивитись на ситуацію і не виносити вердикт вирішення якоїсь, наприклад, цієї проблеми, а навпаки проявити милість, проявити прощення. І це дійсно важко. Давайте згадаємо, сьогодні була згадана історія, да, я її зачитаю, Івана, 3 розділ, 8 розділ з 3 вірша.
Всі ми пам'ятаємо історію з цією блудницею. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. У законі Мойсей наказав нам таких побивати каміннями. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. А Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем на землі, не звертаючись на нього. Пам'ятаєте, да, історію? Не буду вже зачитувати, бо час, що хто без гріха, візьміть камінь і бросьте на неї, бросьте по ній, да, відповідно, чи в неї камінь. Відповідно, ми знаємо цю всю історію. З одного боку, дивіться, ну, те, що фарисеям, я скажу так чесно, давайте говорити відверто, було начхать взагалі на неї. Їхня основна мета була це спокусити і звинуватити Ісуса. Тобто, яким чином, якщо Він дійсно такий справедливий, праведний, то Він повинен саме перший взяти камінь і виконати закон Мойсея. Але дивіться, він зовсім по-іншому дивиться на цю ситуацію. Так само і ми, люди, ми повинні по справедливості якби зробити, да, якщо людина вчинила якесь зло, наказати її, провчити її. Це так хочемо ми. Так влаштований принцип цього світу. А принцип Божий говорить зовсім по-іншому. І Христос нам показав його, показав нам милість. Відповідно, далі. Ми знаємо, звісно, кінець цієї історії, але зовсім по-іншому, якщо ми подивимося знову ж таки на цю історію, зовсім по-іншому. Якби давайте так, попробую привести приклад. Якби до відповідальності була б притягнута нам рідна людина. І стоїть питання, яким чином ми її повинні не то що осудити, а винести якийсь вердикт. По справедливості, тобто по закону, чи по милості? Я думаю, що ми всі б сказали по милості. Ми б помилували б однозначно. А якби перед нами стояла інша людина, чужа людина, дуже часто ми чинимо по справедливості. Знову такий приклад, так згадав, буквально, ну, там, вчора в мене там на роботі була там нарада з працівниками, я там працюю, працюю, і вирішується одне питання. Є там у нас там один об'єкт, в якому ми там проводимо ремонтні роботи, і ми цей об'єкт зараз закриваємо, там переводимо навчання в інші корпуси і тому подібне. Але в тому корпусі працювали люди. І працювали додатково люди.
І звучить питання, ну давайте ми тимчасово призупинимо цей навчальний процес, переведемо людей на інше місце роботи, вони там будуть працювати і так далі. А я сижу собі і думаю, добре, питань нема, ми напишемо там наказ, зробимо в бухгалтерії перерахунки, і люди за цей місяць, який вони, ну сьогодні півмісяця не пропрацювали, ми їм закриємо, наприклад, табель, за який я відповідаю, закриємо тільки за півмісяця. Це те, що по закону. Ну, знаєте, що мене здивувало саме рішення, там, наприклад, мого директора, він каже, та ні, давай ми людям повністю закриємо їхню заробітну плату. Навіть про те, що вони там будуть сидіти вдома, не виконувати цю роботу. Тобто, це просто зараз приклад мені згадався, це те, що дуже часто робимо ми. І я знову ж таки порівнюю, знаєте, я також собі порівнюю ситуацію, і знову, є люди більш відповідальні, є люди менш відповідальні. Ну, я просто про роботу зараз говорю. І більш відповідальні завжди починають щось швидко робити і виконувати якесь доручення. І їх тоді ще більше починають грузити. І я так само, коли, наприклад, я бачу, що людина відповідальна, я їй буду давати роботу, вона буде робити. Хоча зарплата буде така сама, як і в інших. А хто, вибачте, включає задню, то воно так і працюється. Ну, суть не в тому. Суть в іншому. А суть в іншому, в тому, що я хочу сказати, що дуже часто я приходжу, там починаю строїти, розказувати, розказувати, як треба працювати і тому подібне. І колись мені знову ж таки Іра каже, а представ, каже, якби, каже, на місці отого був би я, чи була б я, що б ти мені сказав? Ну, це така справа. Тобто дуже часто ми в нашому житті оцінюємо ситуацію по-різному, сприймаючи до себе. Тобто до себе я хочу, щоб зі мною чинили по милості, а коли чиню я, то дуже часто я чиню по справедливості. Знову таки, давайте згадаємо історію, буду вже закінчувати. Давид та Саул. Все життя, навіть не так скажу, все життя Господь, якщо ми візьмемо старий заповіт, ну, суть в тому, що Господь постійно починає боротися зі злом. Він противиться цьому злу, і він говорить про те, що ми, люди, повинні також цьому противитись. Але зло, на жаль, не викорінюється. Якщо ми беремо старий заповіт, навіть те, що була справедливість, але зло не викорінювалося. Дивіться, є потоп, відбувся потоп, начебто викорінили зло, все, яке повинно було бути. Залишилася сім'я праведного Ноя, але дивіться, ситуація не змінилася. Зло, яке було, так і залишилося. Повертаємося, йдемо далі по історії. Давид та Саул.
Дві людини, два царі, один і другий. Спочатку Саул, потім Давид. Саул після того, дізнавшись, що, наприклад, да, там ми знаємо історію, коли Давид чи Саул постійно ганявся за Давидом. І згадайте історію в печері, коли Давид близько підібрався до Саула і була можливість вбити його. Чи міг би Давид відплатити Саулу за його безчестя, яке він творив постійно? Міг би вбити його спокійно. І його безтурботне життя чи турботне життя б закінчилося. Не треба було б там бігати і так далі, щось ховатися постійно. Але дивіться, він проявляє милість, він проявляє милосердя до того зла, яке є по відношенню до Давида з боку Саула. Він його не вбиває, да? Він відрізає край його одягу і потім показує йому, що як я мог би з тобою вчинити. Наступне. Дуже часто ще такі моменти, що якщо ми говоримо про принцип милості, який ми повинні проявляти, то в принципі милості закладені дві основи. Це, по-перше, любов, з якої випливає і прощення. Бо якщо в нас немає любові, про яку сьогодні говорилося, то ні про яку милість ми взагалі не можемо вести мову з вами. Тому що тільки любов може подолати те безчестя, яке у нас, наприклад, є всередині, і те безчестя, яке ми можемо відчувати на собі. Бо скажу так, вороги були і будуть завжди в нашому житті. Можливо, це я так якось, знаєте, грубо сказав, вороги, але люди, які будуть бажати якесь там, наприклад, чи чинити якесь недобре діло проти нас, вони завжди будуть. Хтось якесь образливе слово скаже, хтось там якісь речі, наприклад, зробить, і вони нас будуть ображати. Ну, умовно скажемо, що це ворог. А Христос говорить, що ми повинні що робити по відношенню до ворогів? Хто голодний, накорми, хто має спрагу, напої і так далі. Я не хочу говорити зараз про якісь фізичні речі. Відповідно, ми це також можемо робити і повинні робити. Але я більше хочу говорити про духовні речі. Хто для нас є ворог? Бо коли ти бачиш людину, яка чинить по відношенню до тебе нечесно, по закону ми повинні вчинити так само по відношенню до неї. І, відповідно, дуже часто так і проявляється в нашому житті. Але ми повинні проявити милість. Милість вся наша може бути в чому? Бо по відношенню, знову ж таки, повертаючись до історії Саула і Давида, відношення Саула фактично до Давида не змінилося.
Давид все одно після тих подій все одно починає перебувати десь в бігах і тому подібне. Поки смерть Саула не прийшла. І так далі. Але дивіться, до чого я веду. Що вороги, дуже часто ми навіть своїм відношенням, ми ворога не можемо змінити. Але що ми можемо показати йому свою любов? Свою любов ми можемо йому показати як? Не відплачувати йому за його дії. Залиште це місце Богові. Бог зробить сам. Бог зробить сам все те, що з ним потрібно зробити. Наша задача, відповідно, накормити, напоїти, одягти і так далі. Переводячи в духовну площину, іншими словами, можемо сказати, піклуватися про нього, молитися іншими словами. Але молитися не так, Боже, дай йому так, що йому було ще гірше, чим мені. Ні, не про це мова йде. А молитися, благословляючи його, щоб Бог відкрив йому розум, щоб Бог йому дав думки, правильні думки, відкрив йому, як то кажуть, розуміння, що правильно, що неправильно. Бо як би ми не боролися зі злом, ми не маємо такої сили. Да, ми можемо через Господа Ісуса Христа, через Духа Святого ми можемо просити. Але перш за все ми просити повинні за себе. Просити за себе. Я не хочу сказати якось трошки по-егоїстичному, ні, я не за це говорю. Я говорю про те, що просити, щоб нам вистояти перш за все. Бо дуже важко, коли ти піддаєшся спокусі, дуже важко себе контролювати по відношенню до інших. Коли ти бачиш зло, що хтось проти тебе щось робить, ну, давайте говорити чесно, відповідно, зразу ж відбувається реакція наша. Які б ми супердуховні з вами не були, але реакція відбувається. Навіть якщо це не зовні проявляється, то всередині точно. Далі. Другий важливий момент у проявленні милості, чи другий, чи третій, який вже, да, це я сказав. Перше я сказав, це любов, друге – це прощення або каяття. Коли ми не зрозуміємо, що без прощення ми не можемо проявити милість до людини по відношенню до ворога, да? По відношенню до інших. Бо навіть якщо ти думаєш, ти в мене попросив пробачення, але не так би, як я це хотів. І людина починає потім інша знову таки шукати шляхи, як до тебе під'їхати, просити пробачення. Якщо або говорити, да, звинувачувати іншу людину, що ти там не чесно, ти там не іскренні на російській мові скажу, да, попросив пробачення. Не нам це судити, іскренні людина попросила пробачення чи ні.
Якщо навіть людина і не попросила пробачення, це важко скажу, але ми це повинні робити. Ми повинні її простити, навіть якщо вона не попросила. Бо якщо ми не будемо починати прощати, то відповідно те зло, яке є, те зло відповідно, то ми все більше його будемо в собі накоплювати. Будемо таїти на цю людину все більше і більше і більше, бачучи її, або, наприклад, навіть і не бачучи, але відчуваючи всю цю ситуацію, ми постійно, постійно будемо себе накручувати. І тим самим гірше буде робити кому? Собі. Та людина, може, і забула, що вона вас там образила чи щось зробила. Але зло буду тримати в серці я. І я буду думати про ці всі речі. Останній приклад, і будемо молитися. Цей приклад буквально сьогодні знайшов так в інтернеті, ну так, слухаючи одну проповідь, взяв для себе, для прикладу. Дивіться, в'язниця. В'язниця, ну, в звичайному розумінні в'язниця, да, осуджені, які там сидять, засуджені, які там сидять, це принцип боротьби зі злом. Там сидять ті, хто порушив закон, і сидять по справедливості там, відбувають своє покарання. Але зло тут не викорінюється. Людини, які там були, такі і залишаються. Правильно? Зло, яке було на тому місці, воно таке, в принципі, там і буде. І людина, навіть відсидівши ті місця, наприклад, може вийти звідтіля, вона може жити так, як вона жила. Зло, воно не змінюється. Але якщо приходить каяття, приходить розуміння того, що відбувається, да, то, відповідно, ми лічимо, лікуємо отой корінь зла, ми викорінюємо його з себе. Викорінюємо через Божу милість, через Божу любов, через каяття, перш за все. Коли ти прощаєш, коли ти починаєш любити. Да, я зараз говорю, в теорії це все класно, а в практиці це дуже важко, я вам чесно кажу. На собі вже скільки раз ловлю себе на думках, знаєте, коли людина щось зробить, а ти починаєш собі отут накручувати, ага, тут десь буде якийсь подвох, отут буде десь якийсь підвох. Дуже часто були такі в мене роботи, да, ну, неспокійні, я так скажу, роботи, коли ти постійно когось підозрював і ждав, що хтось тобі щось зробить. І так далі. І на завершення Матвія 7 розділ, 12 вірш.
Ну да, а я завжди так. Отже, усе, що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. Тобто, якщо ми хочемо, щоб з нами Господь чинив по милості, а не по справедливості, то, шановні, давайте ми з вами також будемо вчитися чинити милість. В цьому буде, як то кажуть, наша вища, як то кажуть, заслуга, нагорода в тому, що ми це будемо робити. Бо цьому вчить Слово Боже. Слава Богу, все, буду закінчувати, бо може ще говорити і говорити.